Ключову ставку російського центробанку знижувати не будуть у березні. Попередньо інформацію, яка опинилася в мережі, спростували ж у самому банку. Зараз вона складає 21% і може навіть зрости до кінця року. А тим часом росіянам радять вкладати гроші не в долари, а заощаджувати у облігаціях федеральної позики. Замість доларів краще користуватися рублями. Це вже порада міністра фінансів країни-агресорки Антона Сілуанова. Після початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну та запровадження проти Росії санкцій, очільник Мінфіну РФ говорив, що долар та євро перетворилися для Росії на токсичні фантики. Він також заявляв, що долар нібито не може бути надійною валютою. Про це не тільки говоримо із нашим гостем. Сергій Фурса, інвестиційний банкір, долучається до нашого етеру. Пане Сергію, рада вас вітати.
Вітаю.
Нам багато хто на початку повномасштабної війни говорив, що Росія програє тоді, коли телевізор програє порожньому холодильнику. Наскільки Росія наблизилася економічно до цього стану?
Поки що не наблизилась, але наближається. Тут важко щось говорити, тому що досить контроверсійна історія в Росії, бо з одного боку є реальна економіка, яка страждає, а з іншого боку є економіка, яка заточена на витрачання державних грошей на війну, і яка фактично демонструє зростання. Проте те зростання інфляції, яке відбувається в Росії зараз, ті обмеження драконівські по ставці, наприклад, 21, це набагато вище, ніж зараз в Україні, особливо враховуючи, що для Росії це набагато більш важливий інструмент з огляду на важливість, наприклад, іпотеки в російській економіці. Російська фінансова сфера до повномасштабного вторгнення була набагато більш розвинена, ніж українська. І тому такі речі для них більш шокуюче болючі. Тому зараз відбувається це погіршення для нормальної економіки, причому прискорення цього погіршення. Але з іншого боку, поки росіяни витрачають дуже багато грошей на війну, оплачуючи багато найманців, це збільшує рівень життя в деяких регіонах.
Як довго так може тривати?
Ну, дивіться, це може тривати, поки в Росії є гроші. Да, вони ж їх не генерують, вони витрачають те, що було накопичено. І плюс включають друкарський верстат. Власне, судячи з усього, судячи з динаміки їх запасів, вони закінчаться вже в 2025 році.
На що вони покладаються? Будуть збільшувати податки чи якісь інші способи?
Ну, дивіться, вони скорочують всі витрати, які тільки можна, окрім військових. Вони збільшують податки. І вони намагаються продати усьому світі, що Росія непереможна, і тому треба підписувати мирну угоду якомога скоріше, бо інакше ж Росія завжди переможе. Вони вибудували цю потьомкінську деревню власної економіки і власної військової могутності. І російська пропаганда дуже ефективно працює, і дуже багато людей, як в Україні, так і по світу, у це вірять.
Ну і, власне, на цьому все базується. Їм треба завершити до того моменту, поки все не стане дуже погано.
Пане Сергію, а ось цей заклик не збирати, не накопичувати долари, а вкладати у російські державні облігації. Про що це свідчить?
Ну, по-перше, було б дивно, якщо б міністр фінансів Росії казав щось інше, навіть в нормальній ситуації. Тому це цілком природня історія. Ну і опосередковано вона йде, що щоб вкладати в долари, треба ці долари, щоб десь мати, долари в дефіциті в Росії. І б, що в них дійсно падає вартість облігацій через зростання інфляції, через зростання ставки. Вони не виконують свої власні плани по залученню грошей в облігації. Їм потрібно залучати туди гроші, в тому числі приватних інвесторів.
Пане Сергію, ставка в 21%, яку запровадили в жовтні, це фактично найвищий показник із лютого 2003 року. Ось майже за 20 років вона досягла такої. Це вже стеля чи може бути іще вище?
Ну, може бути ще вище, про це говорить сам Російський центральний банк. На жаль, там дуже професійне фінансове керівництво країни, на відміну від інших напрямків, фінансово-економічний блок в них дуже професійний. І вони не виключають, що може бути ще піднята ставка, тому що, власне, вгамувати інфляцію їм не вдається. А інфляція розбурхана через санкції і через витрачання оцих грошей, які закидають, закидають, закидають. Це ніколи не проходить безслідно. Тобто у вас збільшується наявність фізичних грошей на руках в населенні, не зростає продуктивність праці. Плюс в Росії та сама проблема не така жорстка, як в Україні, але така сама брак кадрів. Це також призводить до зростання зарплат. Це те, що відбувається і в Україні, і в Росії. Вимушені піднімати зарплату, бо людей не вистачає. Це підняття зарплат без зростання продуктивності праці, це також стимулює інфляцію. Тому в них дуже багато процесів, які стимулюють інфляцію. Вони намагаються боротись економічними засобами, які не дуже працюють, коли їм, розумієте, їм треба обмежити гроші в економіку, прихід, і ставка це робить. А в нормальній економіці вона б обмежувала, а в російській економіці воно зовсім не впливає на витрачання грошей на війну. І тому воно не дуже працює. І тому ця от обмежена ефективність призводить до того, що вони вимушені далі і далі піднімати.
Ви сказали про санкції. Ми часто нарікаємо на те, що вони досить неефективні, але все-таки в довготривалій перспективі воно позначається на російській економіці. Це означає, що Путін під час ймовірних майбутніх перемовин буде якраз тиснути на пункті, аби скасували західні санкції.
Безумовно, західні санкції душать економіку Росії, вони впливають і на поточний стан, і довгостроково. Тому для Путіна це один із пріоритетів, що б він не казав про те, що санкції тільки допомагають. Ні, це ключовий пріоритет. І, власне, на жаль, є ризик, що Дональд Трамп може піти йому на зустріч.
Угу. Як ви зазначили про те, що зараз у Росії дефіцит іноземної валюти, дефіцит долара, власне, російська влада навіть закликає його не збирати, але де його взяти? Які країни найбільше зараз продовжують торгувати з Росією? Від чого Росія отримує цей дохід?
Ну, Китай, Індія, Туреччина, ті країни, які раніше, зараз там обсяг торгівлі зменшився з Китаєм, з Туреччиною, але все рівно це залишаються ключові партнери, плюс Індія як партнер по закупівлі російської нафти.
Угу. На нещодавному саміті БРІКС Путін пропонував країнам-членам створити свою альтернативну валюту. Ніхто не погодився, очевидно, але чи міг Путін на це сподіватися, якщо вже така виникла ідея, такий план вони розробили, навіть ось цей номінал він демонстрував?
І дивіться, це ідея з розряду фантастики. Неможлива спільна валюта країн БРІКС. Просто неможлива. Путін це хоче, да, бо йому це було потрібно, але це фізично неможливо.
Ви, точніше, описали досить таки, ну, несприятливу економічну ситуацію в країні. Чи може це все-таки вплинути якось на політичні настрої громадян, коли фактично усі галузі недоотримують фінансування, все йде, усі видатки лише на витрати на війну? Ну, якось це має позначатися, люди мають це якось відчувати, ті ж самі медики, вчителі і так далі.
Ну, мають відчувати, але ми ж говоримо про Росію, тому ми не знаємо, що в них в головах. Плюс Росія вже перетворилась на тоталітарну державу, і навіть якщо вони будуть щось відчувати, це не означає, що вони можуть з цим щось зробити. Тому поки в таких державах, як Росія, для того, щоб відбулися певні процеси, вони мають впасти на певне дно. Тобто має бути, що нема чого їсти, і тоді тільки люди наважуються на протести, бо протести, в принципі, це ризик. Ризик втратити життя і здоров'я. І тому іноді краще для людей в таких країнах обрати варіант не протестувати, терпіти, сподіваючись на щось, ніж ризикнути.
Ну і, власне, ви вже згадували про Дональда Трампа, що він, на жаль, може піддатися ось цьому впливу про скасування санкцій, але зараз активно обговорюється і інше можливе рішення Трампа. Російських олігархів всерйоз хвилюють погрози Трампа обвалити світові ціни на нафту до $50 за барель. Принаймні так реагує російський олігарх Олег Дерипаска. Ось що він написав у своєму телеграм-каналі, цитую.
Доброго ранку, новий світ. Нафта до 50 доларів до травня. Мир буде, схоже, скрізь. Кінець цитати. Як пише The Moscow Times, Дональд Трамп дійсно має намір всерйоз зайнятися питанням зниження цін на нафту. Зокрема, у своїй першій промові після перемоги на виборах він пообіцяв почати масову розробку нафтових свердловин. Власне, державний бюджет Росії сильно залежить від нафтогазових коштів. Наскільки їм отака конкуренція з американською нафтою може створити проблеми?
Ну, дивіться, зараз в світі найбільший видобувач нафти – це Сполучені Штати Америки. США вже зараз є на піку свого історичного рівня по видобутку нафти. Тому цей процес і так відбуваються, і Штати як найбільший споживач, так і найбільший виробник. І немає можливості у президента США взяти і зробити щось, що знизить ціну на нафту.
Тобто це популістичні заяви?
Да.
Угу. А чи може Дональд Трамп якось повпливати, ну, зважаючи на його ближчі відносини із Саудівською Аравією, ніж у Байдена, на те, аби ця країна також або почала більше видобувати, або знизила ціни?
Дивіться, Саудівська Аравія виходить з власних інтересів. Тому теоретично Саудівська Аравія може розпочати боротьбу за долю на ринку замість боротьби за ціну. Проте треба розуміти, що, знову ж таки, таке сильне падіння невигідно королівству. В них дуже-дуже великі прожекти зараз реалізуються на сотні мільярдів доларів. Вони виглядають безглуздо іноді, але тим не менш вони у планах. І їм потрібні ці гроші. Тому вони можуть піти на певну ринкову боротьбу, але без втрати доходів для себе, бо ці доходи для них зараз є пріоритетом.
Якщо ми будемо продовжувати завдавати ударів по російських НПЗ, наскільки це завдасть їм проблем економічних?
Це не завдає Росії значних економічних проблем.
Угу. Тоді ви вбачаєте в цьому більше військову мету?
Ні, я вбачаю в цьому пропагандистську мету. Це гарна картинка, яка покращує настрій українців.
Угу.